А ви вже чули про нові умови позик в Кредос? Кредос просто, прозоро, без комісії.
Мы не с украинским народом воюем.
Всем понятно, что для него это точно агония, на фронте провал.
И вообще вся эта вся история с войной — это стыдно, грустно и печально.
Сколько мы тратим денег и во что это выливается. Чрезвычайно важная вещь. Раскачивать до бесконечности, повышать до бесконечности вот эти расходы мы тоже не можем.
Спочатку ти боїшся біолабораторій, а потім тебе вбиває самокат.
О высоком техническом уровне готовности США к применению инфицированных переносчиков свидетельствует патент на беспилотный летательный аппарат, предназначен для распространения в воздухе зараженных комаров, о котором мы говорили ранее. В соответствии с описанием, беспилотник должен доставлять в заданный район контейнер и высвобождать их. При укусе комары способны инфицировать военнослужащих опасной инфекцией, например, такой как малярия. В описании к патенту подчеркивается, что зараженный военнослужащий не способен выполнить поставленные перед ним боевые задачи, и отмечено, цитата, «Подобный способ заражения противника в военном отношении дал бы значительный эффект». Конец цитаты. Можно.
Е, так буває, знаєте, що отака непередбачувана Україна. Тобто у нас є бойові комарі, в нас є бойові гуси, в нас є брудна бомба, в нас є хімічна зброя, а у підсумку вибухає самокат. Ну, так буває, знаєте, от такі ми непередбачувані. Треба бути готовими до всього. Е, в Москві відмінусували генерал-лейтенанта Кирилова, який регулярно розповідав всім про бойових гусаків, біолабораторії, комарів і брудні бомби. Ну і, власне, от така безславна смерть нашла этого безславного ублюдка. А, чому? Тому що він віддавав накази російським військовим застосовувати хімічну зброю проти українських військових. Тому все абсолютно логічно. Ще за двадцять годин до цього Служба безпеки України звинувачує Кирилова в злочинах, відповідно висуваючи йому е, акт претензію. А вже через двадцять годин Кирилова нема. Ну і що ж на це все, ви подумаєте, каже Путін. А от що каже Путін.
Задача органов военной юстиции — зафиксировать все эти преступления,
Зафіксировала.
особенно против гражданского мирного населения. А задача специальных служб — найти и покарать преступников.
Прямо, знаєте, захотілося згадати цитату цієї прекрасної жінки, яка казала: «Вас, русских, надо убить, как собак нерезанных». Зафиксировала! Так от, що там надо зафіксувати?
Найти и покарать.
Ага, хорошо. Так ми вже, получается, виконали це завдання. Нашли і покарали.
А є в російській мові слово "покарать", я перепрошую? Чи ви починаєте вчити українську мову вже так активно? Там є "наказать", кара небесна. Покарати – це українське слово, якщо я не помиляюсь. А я, здається, таки не помиляюсь. Ну що ж, нашли і покарали. Е, ну, а поки е, служба Божа, у сенсі Служба безпеки України працює, фіксують це все не тільки в Кремлі, не тільки в юстиціях і не тільки у Соловйова, а фіксують це ще російські пропагандисти. Только на прошлой неделе был убит заместитель генерального конструктора ка бэ «Марс» Михаил Шацкий, Хм. который занимался разработкой крылатых ракет. А в Донецке взорвали начальника Еленовской колонии Д Н Р Сергея Евсюкова. Это серия. До этого Максим Фомин, Дарья Дугина, Илья Кива, покушение на Захара Прилепина и другие. Спецслужбы противника чувствуют себя на территории эр эф и прежде всего в столице и в мегаполисах практически безнаказанно. Они рискуют, имея возможности выбирать жертву и цель. Это беспредел. Нашли и зафиксировали. Все. Це все, що хотів сказати Путін, ну і, відповідно, ми його а, почули. Я сподіваюся, ви теж. Не надо тут, знаєте, вести списки. А, зафиксировали? Зафиксировали. Ну, а ще ми зафіксували, що це случайний випадок такий, знаєте, тому що насправді, як каже Скабєєва, цей самокат був предназначен для другого пацієнта.
Теракт могли готовить ко вчерашней коллегии Минобороны, на которой присутствовал верховный главнокомандующий Путин, но атаку почему-то перенесли в последний момент.
Ми так сподівалися, що Путін візьме самокат і на самокаті покатить в закат, але виявилося, що ні. Ех, а так близько була, знаєте, зафіксирована би і покарана людина, яка розпочала, я, правда, вибачте, що називаю Путіна людиною, ем, зафіксирована і покарана істота, особь, яка розпочала війну в Україні і вбила, як е, звітує міністр Білоусов, близько тисяч, мільйона, перепрошую, близько мільйона українців. Це в той самий момент, як сам Путін розказує про те, що вони не воюють з українським народом, як ви пам'ятаєте, а вони воюють з київською хунтой.
Конечно, этого э, недостаточно. Э, Да, кстати говоря, когда говорил об этих преступлениях, имею в виду не только преступления против украинского народа, прежде всего против нашего, в том числе и в Курской области, и других приграничных регионах. Да, конечно, с военной точки зрения, с кем не поговоришь, все, и наши, и иностранные эксперты считают, что э, в Курске это авантюра, так и говорят.
Курской авантюры.
Курск авантюра. Авантюрист, ты посмотри какой. А, м, ну как авантюра? Авантюра не авантюра, а там вже м, корейців е, сотнями рахують, а, а росіян вже, певно, тисячами таки. Ну, така собі авантюра, відповідно. Ну і каже, с кем не поговоришь, Путин. Так ты попробуй с кем-то поговорить. Попробуй. Легче станет. К психологу обратись, в конце-то концов. Можливо, знаешь, к русскому попу сходи. Кирилл там заскучал. С кем не поговоришь. Поговори с кем-нибудь, а? Оно всегда, конечно, приятнее говорить с умным человеком, але де ж його в твоїй голові візьмеш? Тому о, бажано, якби, вот эти вот мысли куда-то выносить на бумагу, щоб потім були докази в Гаагському трибуналі. Эти персонажі себе не стримують. Ці вже настільки статей собі наговорили, що в них стільки життя не залишилося.
Время наступает безжалостное. Вот просто безжалостное. Без жалости все пускай мерзнут, без жалости все пускай сидят без электроэнергии, без жалости все пускай сидят без мостов, без туннелей, без поездов, без всего остального, без жалости. Время.
Хотите жалость, сдавайтесь в плен. Будет жалость.
Да, будет жалость. Другой вопрос. По-другому нельзя. Хочу остановиться отдельно. Наверное, много
Е, Ми вже бачили, як ви поводитеся з тими, хто здається в полон. Там жалості теж нема. Ну що ж, без жалості так без жалості. Значить, пляжі Анапи занесло нафтопродуктами. Весь берег Краснодарського края в мазуті. Місцеві жителі знаходять на березі птахів, забруднених в мазуті. Розлив нафтопродуктів у Керченській протоці після аварії танкерів загрожує новою екологічною катастрофою. Танкерів, тому що їх вже там три. Ну і, відповідно, місцеві кажуть про те, що неможливо відкрити вікна, бо таке відчуття, що вони працюють на ен пе зе. Неможливо вийти на пляж, тому що... Тому що власті наблюдають за ситуацією. Якщо ви не розумієте, чому так, тому власті наблюдають. Е, просили поставити понтонні загорожі, щоб вся ця мазута, все це розлите не несло до берегів, але правильно, там же ж спостерігають. Е, тому, відповідно, Краснодарський край наказан е, російською ж владою, тому що, відповідно, це мазута, це, ця нафта, вона була російською, танкер був російським, хвилі Українського моря, які розрубали і, відповідно, пошкодили три танкери. А, ну, а це наслідки, які тепер буде вигрібати Росія. Как там? Ні любві, ні тоски, ні жалості, так ви сказали? Ну що ж, бачить Бог, я хотіла вам поспівчувати, але Нет, так нет.
шесть и три десятых процента вэ вэ пэ мы тратим на повышение, укрепление обороноспособности. Для того, чтобы все компоненты в, в стране, все составляющие жизнедеятельности государства, экономика, социальная сфера в самом широком смысле этого слова, наука, образование, здравоохранение развивались, раскачивать до бесконечности, повышать до бесконечности вот эти расходы мы тоже не можем. Министр сказал, три, шесть и три десятых процента вэ вэ пэ мы тратим на, на, на военную составляющую, на оборону, повышение и укрепление обороноспособности. Это приличные деньги, это выше, чем мы на, примерно на два с половиной процента, чем мы тратили раньше. Но
А, а чого ж ви не називаєте ці приличні деньги? Це неприличні деньги, які ви тратите. Е, Не на оборону, тому що ви захищаєтесь не на території Росії, а на війну, тому що ви воюєте на території України. Що ж це за неприличні суми? Е, Давайте про них поговоримо, тому що на них звернула увагу і неуважаемая нами госпожа Скабєєва, якій теж є що сказати з того приводу.
Главы МИД стран Евросоюза вместо того, чтобы подумать о рождественском перемирии, планируют выделить на оружие для Украины шесть миллиардов, миллиардов, миллиардов из Европейского фонда мира.
шесть миллиардов из Европейского фонда мира на війну України проти Росії на території України. шість мільярдів, каже Скабєєва. Ну що ж, давайте загуглимо, скільки коштує війна а, Росії проти України. А коштує вона не багато, не мало, а неприлично много, як каже е, Путін. Ну що ж, Р Ф тратить, э, тратит около трёхсот миллионов долларов в день на войну с Украиной. триста миллионов долларов в день. тисяча двадцять дев'ята доба у нас за вікном. А можете порахувати, помножте. Э, Россия, вероятно, потратила до двухсот одиннадцати миллиардов долларов на оснащение, развертывание и содержание войск в Украине. шесть миллиардов для Украины, двести одиннадцать миллиардов долларов на войну России с Украиной.
Для того, чтобы подумать о рождественском перемирии, планируют выделить на оружие для Украины шесть миллиардов, миллиардов, миллиардов из Европейского фонда мира.
двести одиннадцать и шесть миллиардов. Чомусь, правда, бачите, про неприличные деньги, которые Россия выделяет на войну с Украиной, об этом почему-то молчат. Ну і, до речі, ви спитаєте, можливо, в тих двохсот одинадцяти мільярдах є і серійне виробництво «Орешника», як сказав Путін, а Путін, я вам нагадаю, сказав.
серийное производство «Орешника» началось.
Но в конечном итоге средства поражения будут выбираться нами в зависимости от характера, характера выбранных для поражения целей.
Началось, сказав Путін, коли давав прес-конференцію після застосування першого «Орешника» по Дніпру. А потім виявляється, що воно то, звісно, почалося, але є нюанси, тому що через е, буквально місяць Путін каже, серійне виробництво «Орешника» незабаром розпочнеться. А через десять років Путін скаже, що затримка серійного виробництва «Орешника» просто неприпустима. Ну, так як, власне, відбувається на території Росії зазвичай. Ну, і щоб завершити наше з вами спілкування, я підготувала для вас ностальгію. Це могла би бути ностальгія, давайте буду так. Тому що ем, артистка Росії.
Спасибо вам большое за такую огромную честь. Я ее хочу разделить вместе со своей командой, которая, без которой я бы не могла бы достичь такой награды. А мы со Степашкой хотим сказать:
Спокойной ночи, девочки и мальчики. Держим ушки на макушке.
Спасибо.
Та, це могла би бути ностальгія. Зараз ви е, подивилися відео, яке називається «Артистка Росії». А зараз я пропоную вам артиста здорової людини.
Вы бы хотели вернуться в Россию?
Нет, сейчас вот...
В такую нет, да? Как бы смысл, я так считаю, правильно?
В такую нет, да-да-да. Это, да, это правильно, потому что все, что там я вот, до меня доходит, очень вещи печальные, трагические. И вообще вся эта вся история с войной — это стыдно, грустно и печально. Все. двадцать четвёртое февраля просто как один из позорных дней в моей жизни.
А це вже артист нормальної, здорової людини. Олександр Філіпенко, який виступав проти диктаторських часів, заявив, що не повернеться на батьківщину і нинішня Росія його не влаштовує. А ще йому дуже соромно за те, що зробила його країна. Ну і просто наостанок давайте вже артиста подивимося.
А пока говорят, можно вас двоих один Сегодня вы конечно, принимаете. Нет, правда, вот, невероятной работой. Просто все время смотрю, наблюдаю. Да, просто фантастика.
Красавчик. Всегда, всегда смотрю. Молодец.
Хотел выразить свою
Артист, хочется сказать. Та, невероятная работа. Каждый раз Коли я спостерігаю, як е, працює Зарубін, ну це, знаєте, дорогого вартує. Це прям е, бойовики американські відпочивають. Це те, що не можна е, передати словами і описати жодними буквами, бо ця робота, вона заслуговує окремого Оскара.
Всмотреться, а это именно наша программа делать умеет, то видно, работа бурлила не только публично. Вот у главы правительства в руках сразу две записки, на которых так и написано «Михаилу Мишустину». Пишут от руки и передают. От Савельева к Патрушеву, от Патрушева к Оверчуку. Затем документ попадает в руки к Новаку, от Новака Григоренко.
Ну, ви вже бачили це відео, я просто вам нагадала оскароносні відео Зарубіна. Ой, артист, далеко пойдешь, сказала би моя бабушка, але, здається, ти вже приплив, як мазут до берега Анапи. Ну що ж, дякую вам. Чекаю на ваші вподобайки і коментарі. І до наступної зустрічі в наступному обзорі пропаганди. Па-па.